Бюджет Ужгорода на дві тисячі п'ятнадцятий рік прийняли міські депутати під час сесії. Із сорока зареєстрованих за новий фінансовий документ проголосували тридцять четверо обранців. Так, доходи бюджету міста на цей рік заплановані у сумі понад п'ятсот тридцять чотири мільйони гривень.
Хотів би сказати, що в цей раз ми побачили бюджет профіцитним. сорок п'ять мільйонів ми маємо можливість розподіляти на протязі року. Мало того, ми ще можемо визначитися з податками на нерухомість на слідуючій сесії, прийняти це до уваги. Мало того, ми можемо розглянути і включити додатково до бюджету, тому що нам сьогодні ще не дали акциз з паливно-мастильних матеріалів. Але за нашими розрахунками це додатково ще двадцять мільйонів.
Бюджет прийняли майже одностайно, втім деякі питання порядку денного виявились дискусійними. Найбільше суперечок виникло довкола поповнення статутного фонду комунальних підприємств Ужгорода, зокрема міського водоканалу, суму три мільйони триста тисяч гривень.
Чітко має бути вказані напрямки, на що будуть використовуватися гроші. Якщо ми вже хочемо допомогти цьому комунальному підприємству, воно чітко повинно злагоджено працювати з нами, а не дивитися, як знову отримати чергову допомогу, і в кінці кінців вони просто з'їдять ці гроші, і толку ніякого взагалі не буде. Результату не буде, я вас упевняю.
Значить, за кожну копійку, яку ви проголосуєте, якщо проголосуєте сьогодні, буде надано відповідний звіт. І на слідуючу сесію ми можемо передати пакет документів по використанню цих коштів і результати, які ми отримаємо після вливання цих коштів в це комунальне підприємство.
Відтак кошти для порятунку підприємства таки виділили та перерахують їх лише опісля надання керівником водоканалу детального плану виходу підприємства із кризової ситуації. Так само з кількох спроб депутати скасували рішення про дострокове погашення платежів за лізинг котелень, що обслуговують міські заклади освіти. Крім того, освітяни торкнулися питання фінансування дитячого харчування, що на сьогодні є недостатнім. Однак детальніше це питання розглянуть під час громадських слухань уже в четвер. Водночас п'ятнадцяте січня за пропозицією міського голови та за підтримки депутатів в Ужгороді оголошено днем жалоби за жертвами трагедії під Волновахою. Відтак містянам рекомендовано дотриматись відповідних заходів скорботного дня.